Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя і Волтер. Так що підписуємося на канал, ставимо подобайки і йдемося. Зразу оголошення, я набираю свою команду ще овнер-операторів, так що якщо когось цікавить, телефонуйте 312 593 8660. У мене зараз працюють дуже досвідчені диспетчера, 8 років досвіду, і всі овнера, які зараз зі мною працюють, вони дуже задоволені, так що телефонуйте. <laughs> Так скаче. Так скаче. Ну, запутався. Що є, Валтер? Ну? Ти не пес, ти цап. Ти цап, гірський цап. Так Валтер вискакує зранку. Раз в день він таке витворяє і кожен день. Коли йдеш його вигулювати, він собі так трошки поскаче, витратить свою енергію і далі вже спокійно себе поводить. Сьогодні я приїхав на пікап, така серйозна компанія займається пустими палетами. Тут у них просто клондайк палет. Дуже багато різних палет. Хлопці їздять на форкліфтах. Дивіться, що відбувається. Гори. Такий бізнес, що вони продають ті палети в різні штати. Тобто я зараз буду вантажитись в Вісконсині і буду везти це в Мічиган, Лівонія. Це 360 миль. А було таке у мене, що я раз віз палети там майже 600 миль. Все, я зараз чекаю, поки мене почнуть вантажити. Зараз звідси буду виїжджати, їхати на ярду, тому що на трейлері зашипів чембер, що треба буде сьогодні робити швидкий ремонт і вже потім їхати на Детройт. Виїхав з Вісконсину, вже мене завантажили, все добре. Повний трейлер палет до самого верху. Приїду на delivery, покажу. А зараз доїжджаю до своєї ярди, щоб швидко поміняти той чембер, який зашипів. І зараз, як приїду, то так само вам покажу, як воно це все виглядає, коли воно шипить. Щоб водії з досвідом вже знають, а водії без досвіду якраз буде їм на що подивитися. Я вже під трейлером цей чембер пропускаю, дивіться, якщо його тут так чути, що він пропускає. Якщо він так шипить, то вже все, його треба міняти. Якщо маєте собі на увазі. Так, пів чембера відкрутили, бачите, як воно виглядає. Зараз з нового чембера відкручуємо верхню половину і поставимо сюди, і все буде працювати. Вирішив, раз я вже під трейлером, ще поміняти пружину. Верніше не поміняти, поставити ще одну пружину. Тому що ця розтягнута і шланг висить занизько до землі.
Секунду. Зараз поставлю ще одну пружину, і воно стане набагато вище. Вже, відповідно, не буде ризику, що шланг зачепить. Волтер каже, що йому скучно, не хоче сидіти під трейлером. <laughs> Все, швиденько. Коротше, приїхав, реально за півгодини все зробив. А зараз ще докручу швидко ту пружинку прикручу. І все. Я в Мічигані і зараз, так як обіцяв, покажу, як виглядають ці палети. Повний трейлер палет. <laughs> Привіз на ту саму компанію, де я вантажився, тобто назва та сама. Це одна організація, вони просто робили трансфер. Я так розумію, що тут не стає їм палет, і вони з Вісконсина передавали сюди, в Мічиган. Все, зараз стою в доку, не розвантажують. Далі буду їхати. Ну що, коротше, зайшов на truck stop Speedway, так? Speedway.
Так, Speedway.
Зустрів Костю, свого підписника, дуже вже одного з перших, так?
Да.
І дуже його радий просто бачити, зустріти на дорозі. Так що, якщо ви хтось десь там по дорозі мене бачите, то підходьте і здоровайтесь, так?
То підходьте, да.
Костя, да.
Всім привіт.
Костя, розкажи щось, як ти попав на мій канал?
Я попав на канал, а коли було 1000 підписчиків, то Вовка ще займався легковими машинами.
Да.
До трака і мені вискакувало віконце. Думаю, та легкові машини, що я легкові машини бачив. А вже коли Володя купив Пітербілта Класіка, потім Кенворта, а в мене самого є Freightliner Classic. Думаю, ну, щось буде хлопець робити своїми руками. Він робив, звичайно, мало, але цікаво було дивитись. Значить, привіт в Україну, в Луцьк, Волинська область, Калуш, Івано-Франківськ. Всіх, хто мене знає, всім привіт. І Володіним друзям, родичам, всім привіт.
А так, то, хлопці. Так що, якщо щось, то підписуйтесь на канал. Зараз Костя скоро почне працювати в KALUSH TRANS, так, Костя, чи як?
Да, стараємося. Вовка каже.
Скоро. <laughs> Так що скоро Костя буде в KALUSH TRANS, так що будете його там більше бачити. Так що всім дякую за увагу, дивимося далі. <laughs> Я сьогодні зустрів ще одного підписника, тому що я півгодини тому зустрічав одного підписника. А це.
Микола, привіт передаємо тобі.
Та, <laughs> Миколі привіт.
От твій трак, на якому ти їздиш.
Так що сьогодні в мене день зустрічі підписників. Так що підписуйтесь і переходьте і здоровайтесь, якщо ви мене бачите. Сьогодні в мене в delivery в якомусь містечку, такому невеликому в Іллінойсі. Зараз проїжджаю через нього. І десь тут знаходиться якийсь великий металургійний завод, можна сказати, в центрі міста.
Left curve ahead.
От, я вже приїхав на жовте світло.
Turn at the first left onto East 5th Street.
На жовте ще можна.
Хоча вони тут теж з тими світофорами, вони люблять дивитися, потім, якщо щось трошки не так, то роздавати тільки, це залежить від фантазії поліцейського. То дивіться, яка в мене картина. Поїзд здоровезний. Перевага. Маю заїхати, зважитись. <clears throat> Волтер не знає, що робиться, тому що тут поїзд шумить дуже сильно. Так. Тут така система, що треба зважитись перед тим, як робити delivery. Знаю, для чого це робити, тому що я привіз якісь дроти. І це як готовий продукт. І зараз зразу можна буде подивитися, скільки важить мій truck. Важить. Ну, 78 700. Майже максимально. Ще 1000, 1200 паундів. 1220 паундів і все. Тут є такий гучномовець, вони мені мають сказати, що я вже нормально зважений, тоді вже можу їхати. То дорога капець стрьомно. Але дивіться, що відбувається. Болото, дорога засипана якимось навіть не шутром, якимось піском. Ями, калабані, <laughs> навколо поїзда валять. <laughs> Тут маємо їздити. Добре, що я не помив truck, бо в мене десь вчора, позавчора було бажання помити truck. Відмити його. Зараз би по цьому болоті прокатався, та й би далі був брудний. Ну що, продовжується мій робочий день. Я вже завантажився. Тут сьогодні взяв такий коротенький вантаж, 30 миль гружених, ще було сюди до пікапа 20. Коротше, все разом 50 миль за там 350 доларів. І цікаво не то. Цікаво то, що виїжджаю з компанії, тут в них страйк, зараз покажу. Так, он люди повиходили на вулицю, приїхали якісь там новини, знімають їх
Right onto Glacier Park Avenue.
для телебачення. Плюс тепер були якісь хлопці на вертольоті прилітали, теж <laughs> знімали. То дивіться, що робиться. Так що зараз буде це все. Але нема багато людей. Такий страйк небагатолюдний. Закрили дорогу на компанію. Поставили тут якийсь трейлер. Напевно, якийсь патер поставив, загнав цей трейлер, тут лишив. Все, страйк.
Коротше, тема така, я вже на пікапі стою 2 годинки. Так, якраз 2 години. Вантажить, але помаленьку. Вже п'ятниця ніч, 8:30 години вечора. Сьогодні в мене такий цікавий день, тому що сьогодні з Чикаго не виїжджав. Зробив один пікап, одне delivery, локальний вантаж. І зараз вантажусь на Вісконсин вже на понеділок. Непоганий такий рейс, тому що проїхав сьогодні 150 миль, а буде там gross, я не знаю, напевно, десь біля $800. Так що навіть досить непогано, досить цікавий такий режим роботи. А зараз дочекаю вже, коли завантажити, буду їхати додому. Там ж завтра вже Девіда день народження, будемо святкувати. Не буду це все показувати. Настав день народження Девіда. Сьогодні вже в нього день народження, будемо зараз святкувати. Я виїхав з дому ще в магазин, він ще спав, вже вони пробудилися. Зараз чекають на мене, щоб дарувати подарунок. Я їду швидко в магазин купити ще деякі речі там дозакупитися. Їду в магазин International такий, багато тут українських продуктів, Fresh Farms. Дуже багато наших емігрантів сюди ходить. Він досить дорогий магазин, тут ціни трошки вищі, ніж в інших магазинах, але тут все є на місці, воно все зручно, через то сюди всі ми їздимо. Так виглядає цей магазин, знаходиться у Вілінгу, збоку зразу є liquor store, можеш купляти алкоголь кому треба. І все, сюди всі їздять наші. Я знаю, мене більшість дивляться чоловіки, тому ця інформація буде для ваших жінок. Досить корисна інформація з можливістю кар'єрного росту. Моя жінка travel агент, завтра вона безкоштовно летить на Ямайку. Вона працює в travel бізнесі і зараз вона розвиває свою команду, набирає до себе 5 нових людей, які хочуть займатися travel бізнесом, travel-агентством. Це все. Це дуже, дуже, дуже крутий бізнес. Відкривається дуже багато можливостей, можеш багато подорожувати, дуже багато безкоштовно подорожуєш. Тому це прикольна тема. Завтра вона летить на Ямайку і завтра вона почне там викладати відео з Ямайки. Тому кому цікаво, тому підписуйтесь на її інстаграм, він буде в посиланні внизу під відео. Якщо ви хочете долучитися до неї, до її команди, то пишіть їй в інстаграм. Так само там це буде посилання на її інстаграм внизу. Пишіть їй туди, зв'язуйтесь з нею, так само підписуйтесь на її канал в інстаграмі, подивіться, там буде багато цікавого відео з Ямайки. І підписуйтесь, підключайтесь до її команди, будете заробляти гроші, це для вас нові можливості, це круто. Так само можете потім подорожувати в Ямайку, куди хочете по всьому світу, на круїзи.
Це досить цікавий бізнес, тому всіх запрошую. Магазин досить великий, та якщо ранок людей багато нема, тому думаю, тут ми швидко скупимося. 5 хвилин затарились. Багато не купляв, тому що Олька вже вчора все купила. А тут сьогодні просто треба було дещо докупити, та й все. Зараз швидко їду додому. Зараз їду додому, зранку прикольно їздити, тому що <laughs> нема трафіків. Субота, зараз півдесята година, ніби вже і не такий аж і ранок, але спокійно можна їхати, пересуватися. Зараз вже за годинку, за півтора, то вже буде трошки більше машин. Якщо п'ятниця або понеділок, то вже тут постійно вже дуже багато машин і трафіків. Все, Давідусі подарили його подарунок. Happy birthday, Давідуха. Що це таке?
Хомячок.
Хом'ячок? Подобається тобі? Диви, як він лізе.
З'їжджай! З'їжджай!
Така хатка з хом'ячком у Давідухи. Ми з Девідом тепер їдемо по торт. Вже нам зробили торт. Тут ситуація така з тортами. Можна купляти готовий, можна замовляти. Дуже багато з наших, з українців тут замовляють в українців торти, які печуть вдома. Ми так само замовляли, зараз їдемо забирати цей торт, який ми замовили в українки. З Давідухою за тортом. Тут така гарна околиця. Українці зразу видно, що живуть. А ще йдемо по тортик. Все, вже почалось Давіда день народження, приїхали в Skyzone, будемо тут святкувати. Skyzone — це таке місце, де трамполіни, всяка така штука, де діти бавляться, зараз вам покажу, як це виглядає. Тут місце, щоб скакати на батутах, вони тут треба розганятися і туди скакати. Ну, це все зроблено на тому, щоб бавитись, скакати, все м'ягеньке. Тут бачите, таке як футбольне поле, але воно теж м'ягеньке. Де він лежить. Тут хлопці бавляться, грають якийсь футбол чи що. Де пішов на нову штучку поскакати. Треба перескакувати з одного горбика на другий. Такі собі надувні пеньочки. Після того, як діти поскакали, нам дали таку кімнату, що ми тут поїли. У всіх своя піца, якісь там солодощі, кока-коли і ще якісь там дрінки. Так що всі насолоджуються тепер обідом святковим. Все, зараз будемо співати Happy Birthday. Всі зібрались. Тут засвітилась нам світалка, такі гарні. Все, чекаємо на свічку.
David, happy birthday to you. Задавай, Давидуха, давай. Є, дай, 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 дай. Такий Давида сьогодні гарний тортик з цим, з ведмедиком, Мікі Маусом. Давид, гарний тортик? Давидуха з'їжджає з горки такої крутої. <laughs> Класно? Все, тепер вечір прийшов, будемо б'ємо піньяну. Чи піньяту, не знаю, як правильно точно називається. Кожен б'є по 3 рази. Тепер <laughs> зараз подивимося, що з того все буде. Так. Тут небезпечно, бо тут можна дістати патиком. <laughs> Вони зробили ті піняни такі досить міцні, що не так то її легко і розбити. Опа, так, обірвалося. Все, піняну розбили, збираю тепер цукерки. Вже там Волтер навіть знайшов собі щось їсти. <laughs> Збирай, збирай, збирай. На другий день після дня народження Девіда він собі вирішив купити скейт. Зараз тренується. Показуй, Давідох, що ти вже сьогодні навчився. Давай, їдь. Нічого собі. Як ти ж вмієш ганяти? То Давідуха перші метри на скейті, так? Молодець. Вихідні пройшли, тепер вернулись на роботу. <clears throat> Так воно трошки після вихідних таких день народження, це все воно трохи <laughs> важко, важко вийти на роботу. Не то, що там хтось бухав, щось таке, я не п'ю і вам не раджу. Але все рівно ті всі святкування вони забирають сили. Так якби готування, постійно треба кудись їхати, ще щось треба робити, то постійно воно виснажує. Ну нічого. Зараз Провіряємо машину, виїжджаю, у мене delivery в Вісконсині. Слава Богу, на 11 годину треба було дуже аж так рано вставати, але все рівно. Зараз 8 година, я вже на ярді і буду виїжджати. Все, Волтер вже прийняв свою позицію. Я йду вводити адрес в GPS, куди маю їхати зараз на delivery, і будемо виїжджати помаленьку. У мене сьогодні delivery якісь води. Чи є соки. Коротше, американська зараза. Треба дивитися завжди, щоб вверху і внизу зачепився замок. Все, ставимо сіл, їдемо. Все. Хотів ще порекомендувати канал Alternative Views. Хлопець з України знімає з дружиною, вони знімають різні цікаві відео, там не тільки про життя truckdriver ів, а взагалі про Америку. Багато в них там цікавих своїх поглядів на життя в Америці. Тому переходьте, посилання буде під відео, переходьте, підписуйтесь, ставте подобайки і напишіть, що ви від KALUSH TRANS. Мій Волтеряшка он сидить в віконечку. Так він часто проводить час. Коли я кудись піду. Ще такий прикол, що він дуже часто любить собі так вікно сам відкрити. Я вже чекаю того моменту, коли він вже навчиться сам виходити, то вже він буде самостійний пес. Ще потім сам заходити і буде жити своїм життям. Ну що, пес, йдеш на двір, ходи. Ходи, трохи, ходи, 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 не бійся, ходи, ходи. Ти такий. Все, йдемо. Все, так Волтера вивожу гуляти. Такий в мене получився дуже цікавий тиждень, всього дуже багато відбулося. Я вам всім дякую за перегляди. Підписуємося на канал. Нагадую, що запрошую команду овнер-операторів. Тому телефонуйте 312 593 8660. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.